Всім привіт, друзі! Ось мені дали ось такі навушники Bluetooth. Їх потрібно відремонтувати, тому що один навушник він не заряджається. Як правило, у них буває, треба почистити контакти або полетів акумулятор. Ну що, друзі, починаємо ремонтувати наші навушники. Беремо на сам кейс. У кейсі у нас лежать навушники. Також це є павербанк, це є кейс, це є коробка для зберігання навушників. Ось так. Також вони у нас працюють від Type-C зарядного пристрою. Ось так вони відкриваються і бачимо, що один навушник у нас лівий заряджається, а правий не заряджається. Ось цей заряджається, а цей ні. Витягуємо той, який у нас заряджається, і він повністю працює. Ось ми як його витягли, він зразу в нас і вімкнувся. Тепер зараз беремо наш сам мобільний телефон і зараз будемо шукати наш сам навушник через Bluetooth радіопередавач. А навушники це наш приймач. Як бачимо, у нас вони з'явилися на екрані мобільного телефону. Та це означає те, що наш навушник працює, повністю працює. Це чудово. Ставимо його на своє законне місце, беремо навушник, який не працює, і починаємо його розбирати. Розбирається він доволі таки дуже тяжко. Я взяв, зробив спеціальну від відкривачку для мобільних телефонів, ще колись робив. Ну і тепер вона мені дуже сильно знадобилася. За допомогою неї я зараз відкриваю на сам навушник. Відкривається він дуже тяжко. Ну ось я його все-таки відкрив. Як бачимо, у нас тут є літій-іонний акумулятор на сорок міліамперів та чотири і один вольта.
Ось такий. І, як правило, він у нас сідає у глибокий розряд, тим самим не працює. Провіряємо мультиметром напругу, і, як бачимо, один і два вольти, двадцять шість вольтів. один і двадцять шість вольтів, що означає дуже низький розряд нашого акумулятора. Повинно бути три вольта. Хоч би. Ну що, взяв я ось, зробив е, наш сам павербанк і до павербанка підключив ю ес бі і два дроти. На одному повинен бути плюс, а на одному мінус. Бачимо п'ять вольт. Тепер там, де плюс, підключаємо до плюса, до нашого акумулятора. Там, де мінус, до мінуса, звісно, підключаємо. І почнемо його, так скажімо, штовхати. Ми його штовхнули. І тепер перевіримо напругу на нашому акумуляторі. три і тридцять чотири вольта. Чудово. Ось тепер наша плата Б М С повинна його запустити та працювати наші самі наушники. Також вони повинні зараз почати заряджатися. Ну що, перевіряємо. Перевірили те, що у нас на, на, на сам наушник все рівно не заряджається, розбираю сам кейс. Скоріше за все, проблема у кейсі. Розбиратися він також нелегко, він вклеєний по боках, але я все-таки його розібрав. Як бачимо, в ньому є також акумулятор з більшою ємністю. Також ось така плата. Також він має е, безпроводну зарядку. Зараз перевіримо напругу на нашому, на наших контактах три і п'ять вольта. Чудово. Все-таки кейс працює. Але як саме ми, ми цей наушник, як бачимо, не працює. Немає зарядки на наушника. Чому так, не зрозуміло. Ну, давайте почистимо контакти на самому наушнику. Тому що може бути окисі, його може навіть бути і не видно тої окисі. Зараз почистимо і вмикаємо. Спочатку я перевірю на робочому навушнику, скільки повинно бути напруги один і два вольта.
Так, вмикаю наш навушник. І що ми бачимо? У нас запрацював, запрацювала, запрацювала зарядка нашого наушника. Що каже про те, що все працює. Ну чудово. Все, навушник почав заряджатися. Але я навушника розбираю, тому що він <clears throat> перестав працювати. Він то заряджається, але на самом ділі він не заряджається, тому що мені е, більш того, що кажеться, що тут все-таки полетів акумулятор. Ось я підключив акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят, припаявся. І що ми бачимо? Ми бачимо те, що наш навушник працює. І навіть е, чути звук від навушника. Також мигає світлодіод на навушнику і все працює. Так що висновок такий, що тут полетів акумулятор. Він просто втратив ємність і тим самим працювати не буде. І тут тільки один варіант – це просто замінити літієву, літієвий акумулятор. І все. А в мене такого акумулятора немає. Зараз я припаяю цей акумулятор назад на своє законне місце, а там буде видно. Буду балакати із власником і йому скажу, що ось так, тут така є проблема, потрібно замінити акумулятор. Та й можливо власник побачить це відео та зрозуміє, що потрібно міняти тут акумулятор. Тому що я цей навушник заряджав, він зарядився, так, але миттєво і швидко втратив ємність. І перестав працювати, звісно. Тому що струму, струму тут дуже мало залишилось. Ось так. Ось так я припаяв наш сам акумулятор на своє законне місце. Як бачимо, він у нас працює, навушник. Самі бачили, що світлодіод замигав, але це ненадовго. Збираю на сам навушник.
І ставлю його в кейс. Як бачимо, зарядка пішла нашого навушника. Зарядку він навіть миттєво не бере, тому що у нього дуже поганий акумулятор. Ось так.